Неоніла Луцюк – мама дев'яти дітей, семеро з них випускники Михлинської школи, двоє навчаються тут зараз.
Болюча тема. Ви знаєте, всіма силами треба добиватися, щоб таки школа була. Тяжко, тяжко, що підуть наші звідси діти. Я вам так скажу, нема школи, нема села.
Тарас Ткачук – тато третьокласниці Михлинської школи. Тут же він сьомий рік працює вчителем історії. Розповідає, нещодавно батькам і педколективу повідомили про ймовірне закриття школи.
На слуханнях наше керівництво як мотивувало закриття школи? Немає грошей. Для мене, як просто простої людини, я бачу керівника як менеджера. Хороший менеджер має шукати кошти. Це не ми, батьки, не ми, вчителі, маємо думати, а де взяти гроші на утримання.
Нині в Михлинській школі працює 12 педагогів, навчається 42 учні, каже директорка закладу Валентина Блаватна. На наступний навчальний рік першокласників не буде через відсутність достатньої кількості дітей шестирічного віку. Малокомплектність школи, каже Валентина Блаватна, одна із причин її закриття.
Найбільший клас, який це 8 дітей, а найменший клас – 2 дитини. В першому класі у нас семеро дітей, в другому двоє, в третьому 8, в четвертому 5, в п'ятому 4, в шостому 2, в сьомому 5, в восьмому 5 і в дев'ятому 4. Так що от ті класи, які не повні, то ми можемо і можуть нам на наступний рік їх і не відкрити згідно законодавства.
Недостатня матеріально-технічна база навчального закладу – ще одна причина його закриття. Валентина Блаватна каже, приміщення школи збудовано 1967 року. Зараз потребує капітального ремонту. Тут немає внутрішнього санвузла, актової і спортивної зали, їдальня не відповідає санітарним нормам. Після реформи децентралізації Михлинська школа перейшла на баланс Городищенської тергромади. Місцева староста Яніна Онищук розповіла, рік навчання одного учня вартує 47 тисяч гривень. Для функціонування Михлинської школи в рік потрібно більше 2 мільйонів гривень.
Настало в нас таке болюче питання з закриттям школи, яке для нас всіх важке. Ну, йде реформа, ніде не можемо від того ми втекти. Не вистачає на всі школи коштів, де об'єдналося 21 село. Ми стали заручниками такої ситуації, яка називається реформа.
Аби школу не закривали, місцеві жителі зібрали підписи з проханням її зберегти. Сьогодні батьки школярів провели біля сільського клубу збори.
Що тепер ми можемо добитися? Борисанці зробили? Зробили. А в нас не палець у палець ніхто не вдарив.
Представники Городищенської тергромади на зустріч із жителями села Михлин не прийшли. Заступник голови ТГ Іван Пікун розповів, рішення закрити школу обґрунтоване фінансово.
Якщо не буде освітньої субвенції на школи села Михлин і Бережанки, це ще 5 мільйонів. Насправді при власних доходах в розмірі 35 мільйонів це колосальні кошти, тому що ми ще фінансуємо за власні кошти садочки, ремонтуємо дороги і так далі. Вся інфраструктура якраз лягає на дані кошти.
У випадку закриття Михлинської школи учнів пропонують довозити на навчання шкільним автобусом за 5 кілометрів у школу сусіднього села Угринів. Тут вже навчається 40 дітей з Михлина, усього 158 учнів. Заступниця директора школи Руслана Ракуцька каже, мають вакансії і для вчителів. Усього в тергромаді 16 вільних ставок для педагогів. Остаточне рішення щодо закриття школи прийматимуть депутати сільської ради Городищенської ТГ 25 травня на черговій сесії. Ірина Сватула, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.